Форум ставить завдання – це об'єднати громади, виробити спільний голос, спільні підходи. Це правильний крок і ідея створення асоціації прифронтових міст і громад, я впевнений, дозволить чітко артикулювати потреби та координувати наші з вами дії. Ми вже запустили програму підтримки прифронтових громад. Вона охоплює 10 областей України і понад 200 громад. В програмі 5 пріоритетів: люди, житло, безпека, бізнес, здоров'я. Все це дуже конкретні заходи від будівництва укриттів у школах і лікарнях до фінансування місцевих програм для розвитку бізнесу, для розвитку наших аграріїв, підтримки медиків, соціальної інфраструктури. Дякую вам за вашу працю, за вашу стійкість, за готовність брати участь у спільних процесах. Разом ми зробимо так, щоб прифронтові громади стали прикладом відновлення і розвитку навіть у найскладніших умовах.
Сьогодні, звичайно, подяка нашим військовим, які дозволяють нам збиратися ось на такі форуми і думати про сьогодення, робити підсумки, думати про майбутнє, планувати майбутнє. Звичайно, викликів у нас велика кількість. Вже сьогодні маємо говорити про повоєнне відновлення і, звичайно, про підготовку до опалювального сезону як найближчий виклик. Цей форум покликаний об'єднати і далі відстоювати інтереси наших людей на найвищому рівні. Звичайно, ми маємо неабияку підтримку президента, відповідно парламенту, профільних міністерств. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб оцей наратив прифронтові території не був про минуле. А звичайно, що ми думали про майбутнє, про ефективний людський безпосередньо капітал і про економічний розвиток в тому числі. Слава нашій державі, слава Україні!